Вважаю, що це найкраще, що взагалі придумав світ.
Скажіть, а лазерну епіляцію робите чи якісь інші?
Да, роблю, звісно, роблю.
Да?
Це ж як можна не робити таку чудову штуку?
Ага. І у вас результати гарні. Ви скільки робите приблизно?
Давно, дуже давно вже роблю. Я робила спочатку, починала все з під пахвами, да, чи пахви називається.
Мгм.
Це, мабуть, було ще років так 12-15 тому. Зараз, звісно, що це там раз на рік я просто роблю підтримуючи все. Я вважаю, що це найкраще, що взагалі придумав світ останнім часом для жінок.
Ну, скажіть, а ви робили колись лазерну епіляцію?
Нет, я лазерную не роблю, я роблю себе ваксовую, ваксом депиляцию.
Робила, але це було пару років тому. Я зробила 10 сеансів і все.
Угу. І у вас результат гарний?
Так.
Да? Супер. А скажіть, лазерну епіляцію робите чи якісь інші?
Ні, лазерну я не люблю.
Скажіть, будь ласка, користувалися якось послугою лазерної епіляції?
Так, я робила, в мене руки, пахви, зона бікіні і ноги повністю.
А скільки приблизно процедур?
На руках було десь, напевно, 10.
Ага.
От, а на інших зонах, ну, більше 10 точно було.
А результат як вам?
Ну, я перестала робити руками, я супер задоволена, а всі інші зони, вони такі <laughs> повернулися.
Угу. Угу.
От.
Ну, хочу вам запропонувати тоді прийти в Sweet Beauty. Я якраз майстер лазерної епіляції.
А,
Так, у нас діодний суперклас лазер, тому, ну, Оболонська набережна 1, якщо хочете, приходьте.
ага.